Малюю собі найпрекрасніші, найкровавіші, найжорстокіші картинки, які тільки можу собі малювати. Чим ти наповнюєш оцю бульбашку енергетичну егрегоріальну, так вона і працює.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, рада бачити.
Взаємно.
Сьогодні хочу поговорити про таку тему, яка, мені здається, буде дуже приємною, принаймні її назва буде дуже приємною нашим глядачам, це крах Російської Федерації. Тому що все більше, все частіше мені попадається відео різних майстрів і політекспертів, взагалі військових експертів, які кричать про те, що РФ буквально тріщить по швам. Тому спершу хочу поговорити з вами про те, що з цього правда, що вигадка, що це якісь, що конспірологічні теорії, і про те, перейдемо до того, наскільки швидко і коли може прийти, за яких умов, за яких причин може прийти справді крах Російської імперії. І ось коротко вам зараз перечислю. У липні 23-го року онлайн-референдум показав Чувашії, що більше ніж половина росіян, які там живуть, вони підтримують незалежність від Москви. Також Карелія, Білгородська Народна Республіка, Новгородська Народна Республіка, Воронезька, Калінінградська, також там за певними підрахунками, соціологами, статистичними даними говорять про те, що вони хочуть від'єднатися від Російської Федерації. А наскільки взагалі висока ймовірність, що справді ось ці республіки рано чи пізно відійдуть від Росії?
Ну, там не всі з перерахованих, і ще на самому початку, коли я почала давати інтерв'ю, мені хтось із ведучих задавав питання з приводу Кавказу як такого, да, і оцієї всієї історії.
Забула про нього, так.
І я тоді ще дивилася, і я казала, ми доживемо до того дня, коли Кавказ буде вільний. Ну, типу, це лише питання часу, тому що по факту більша частина включених до РФ територій – це окуповані народи. Це окупація. Ну, типу, це не є там добровільна основа. І там чим північніше, да, севернее, так скажімо, від Москви, тим більше там настрої, типу, Москва? Та, типу, до свидос. Там, ну, коли в тебе часовий пояс настільки мінливий, що в Москві ранок, а в тебе глибока ніч, то тобі на ту Москву абсолютно плювати. Ну, це як просто примітивний момент. І як мінімум, те, що стосується отуди, з якби північних народностей, те, що стосується там Кавказу, те, що стосується Ічкерії, Чечні, розділяю завжди Ічкерію як вільну країну і Чечню як кадирівську <clears throat> сраку.
Воно випадає на перспективу як те, що буде боротися за свою незалежність, як не крути, типу, і буде намагати це регіони, які будуть намагатися відпочкуватися від РФ максимально, наскільки це можливо. Як швидко, на жаль, не так швидко, як нам би з вами хотілося. Але наприклад, на запит там 10 років і так далі, да, цілком ймовірні вже якісь колихання і цілком ймовірні якісь результати з цих колихань.
Угу. Стосовно Чечні, от, доволі така гостра новина для РФ, те, що Кадиров за спиною Кремля веде перемовини з Китаєм та арабськими країнами, начебто про торгові відносини. Але подейкують, що це ще й такі відступні шляхи для Чеченської республіки. До чого готується Кадиров? Чи правда це і чи є це планом втечі, а раптом що?
Да, Кадиров дійсно щось мутить по Верховній Жриці, мутить, мутить і буде мутити. І да, це запасний аеродром. Я шукаю імператрицю, ну, тобто ресурс, десь іще ресурс, на випадок, якщо прийде вежа і вищий суд. Тобто, якщо в самій Москві і з Путіним щось почне відбуватися, мені треба шукати шляхи вирішення моїх проблем, мого дому, де-інде. Да? Тобто, ну, мені треба страхуватися. Тому що, по факту, Чечня – це одна велика дотаційна зараз республіка. Тобто, Москва вливає туди просто мільйони, мільярди, а через Чечню іде незаконний трафік наркотичний, через Чечню, і його кришує Кадиров, через Чечню іде оберт озброєння давно, давно, прям супер давно. І він не це от буквально чорний ринок зброї, він весь іде через Чечню. І Кадиров це все кришує. Йому потрібно мати інші виходи, різні, усілякі, для того, щоб у випадку, якщо паде путінська Росія і його немає кому там кришувати і так далі, щоб він міг забезпечити свою республіку якимись дотаціями ізвні.
Чи можемо ми говорити тоді, що таким чином ось оце, власне, стверджує про те, що Російська імперія і Путін, він все слабше і слабше, тому що стільки років Чечня просто вклонялася перед Росією, виконувала будь-які забаганки Москви, а тут, власне, Кадиров десь щось намагається собі шукати. Чи говорить це реально про якісь послаблення Росії?
Не зовсім. Кадиров в цілому давно шукає варіантів. Це ж не вчора почалося. Всі розуміють, що Путін не вічний. Це питання невічності Путіна. І всі намагаються від еліт російських до різного роду інших еліт, да, поневолених народів. Вони всі давно шукають варіанти на випадок, коли цар помре.
От і все. Ну, тобто, це оця от історія. Кадиров знову вклонялася Москві, Чечня вклонялася Москві. На початках так. Але зараз, давайте так, а Москва не вклоняється Кадирову, пробачаючи і закриваючи очі на купу-купу перетину певних кордонів, які є. Просто ті червоні лінії, як, наприклад, перетнув Пригожин, Кадиров не перетинає. Але він творить таке, за що іншого б близького до Путіна персонажу вже б давно би вздьорнули або новічком би отруїли, а йому сходить з рук. Ну, тому що дуже багато чого дядька контролює того, що потрібно РФ. Знову ж таки, я про зброю, я про наркотичний трафік і про інші дуже цікаві штуки. Тим паче, що вся Москва натикана кадирівцями, які буквально можуть при випадку якогось бунта або покушення опинитися в будь-якій точці Москві менше, ніж за 3-4 хвилини. От, це ж також певний рейтинг довір'я, понімаєте? Ну, типу, то це обоюдне вкланяння один одному. От і все.
А зараз багато в соцмережах і багато майстрів говорять, що ось, власне, ось така ситуація в Росії, яка зараз відбувається, це карма за століття геноциду, репресій і воєн, і що, власне, ось це вже кінець Російської Федерації. Чи можна говорити тут про якусь карму?
Це просто, ну, якщо ми розглядаємо карму, оговорочка, карму як причинно-слідственна связь, як наслідки просто дій, ну тоді, да, можна назвати це кармою. А якщо ми просто дивимося на те, як воно розвивається в закономірному процесі прийняття кончених рішень, ну то це просто закономірний процес. Ну, ти робиш гівно, отримуєш гівно. Нормально робиш, нормально буде. Ненормально робиш, ненормально буде. Тобто це не про кармічну історію, це просто про наслідки кончених дій. От, якби, ну, я більше от в такому ключі. Якби правильніше сказати, там, можна, безумовно, кармою було би, розумієте, якби у них там зараз, я не знаю, якийсь би вірус би страшнючий з'явився, який би косив би все населення. Оце б ми, да, казали, о, це карма. А такого немає. Проблема з економікою – закономірна історія. Проблема з напруженнями всередині держави – закономірна історія. Проблема олігархів всередині політичних еліт, які втрачають свої бабки і починають скрипіти зубами – закономірна історія. Ну, прийняття рішень призвело до цих напружень. Все.
От, Олександро, ви кажете, що якщо б там з'явився умовно якийсь новий невідомий вірус, це було би кармою. Знову ж таки, у мене зустрічне питання до вас. Деякі майстри, знаходила в мережі, кажуть, що Росія піде під воду. Це буквально чи це символічне пророцтво? Власне кажуть, що Росія, частина Росії може буквально затонути, і є пророцтво, що Москва і Кремль будуть зруйновані водою. Чи означає це геофізичну катастрофу, чи це якась алегорія, можливо, про потоплення імперії в якомусь там хаосі, наприклад?
Для деяких регіонів затоплення дійсно має момент. Я не скажу, що ми говоримо саме прямо про Москву. Ні, там постраждати від наводнень скоріше може Пітер, ніж Москва, якщо ми говоримо про сейсмічну якусь історію. І деяка частина російських територій дійсно може зазнати серйозних затоплень. Але я би називала б цю історію скоріше як метафоричну штуку. Єдине, що в мене випадає натяком, щоб воно було буквальне, це диявол. А диявол – це скоріше про техногенні історії. Грубо кажучи, якщо по ним ядеркою шарахнуть, да, тоді да. Ну, типу, ну поки, на жаль, такого нема. А дуже б хотілося б. <laughs> Вибачте, що кажу страшні речі, ядерна війна то хірово. Але ні, коли я говорю про сусіда, я малюю собі найпрекрасніші, найкровавіші, найжорстокіші картинки, які тільки можу собі малювати.
Трошечки подумала, повернемося з вами до Кадирова, тому що зараз знову ж таки в російському інфопросторі, навіть у нас його якось так активно знову почали обговорювати, або, можливо, мені частіше це почало з'являтися. Наші глядачі, ви теж можете написати, чи бачили ви останнім часом більше новин про Кадирова. Стосовно його хвороби і можливого відходу, наскільки це правда?
Хвороба у нього дійсно є, ми передивлялися це питання, у нього загострення, в нього є дійсно серйозні проблеми зі здоров'ям. А, до речі, частина із них це викликана вживанням наркотичних речовин, тобто погіршує його абсолютний стан. А у нього уже декілька разів за останні роки випадала, ну, дуже серйозна, ну, коротше, серйозна загроза його життєдіяльності, але сучасна медицина творить, на жаль, чудеса. Але перспектива на те, що його хвороба його може добити, і тут не тільки в хворобі справа, тут насправді і незадоволені їм багато хто. Тобто те, що ми говоримо про піона, це завжди на цій колоді така карта, натякаючи на те, що хтось може померти. Якби такому, в обозрівом будущем, знаєте.
Вдруг.
Вдруг, да. Така історія є. Проблеми зі здоров'ям також випадають достатньо серйозні. Тобто, давайте так, до глибокої старості навряд чи він доживе. Тобто це питання якихось найближчих років, де ми можемо побачити дуже, реально дуже серйозні проблеми або дуже серйозні тенденції на те, що його життєдіяльність буде закінчена.
Якщо закінчиться життєдіяльність Кадирова, чи стане його там смерть, да, черговою тріщиною в російській монополії?
Тут знову риторичне питання, хто здохне раніше, Путін чи Кадиров і так далі. Ну, типу, тут же ж на цьому дуже багато зав'язано, і зараз передивлятися і гіпотетичні варіанти, ну, така собі історія. Ми не побачимо нормального варіанту, який 100% програється. Це ми місити воду в ступі, от на даний момент.
А також багато бачила коментарів в соціальних мережах і у нас на каналі, що ось ця війна в Україні, вона стане таким смертельним ривком імперії перед її кінцем. Перед будь-яким кінцем, перед будь-якою загибелью, там не Російська імперія, будь-яка імперія, вона намагається зробити цей останній якийсь крок і всіх поразить. Да? Чи можна говорити про Росію, що ось ця війна для неї лебедина пісня?
Ну, давайте так, чи зробило це наближенням початку кінця? Да, безумовно. Шалені втрати економіки, шалені втрати людей, і як би вони на них не плювали, це те, що неможливо просто так потім, якби, да, тобто Росія має проблему з кадрами, із-за мобілізаційних штук. Ми також маємо проблеми, але ми хоча б в захисній позиції, у нас вибору немає, у Росії вибір є. Типу, просто не нападай, збери свої манатки і піди геть звідси, і ви перестанете вмирати, але ж кому воно треба. Проблема з кадрами, дефіцит кадрів є, проблема з економікою із-за війни є, проблема з наявністю товарів є, проблема з неможливістю підтримувати підприємства і так далі є, тобто технічна складова, да, типу, в цьому ключі проблема з народжуваністю є, проблема з виїздом розумних якихось людей з території РФ, да, можна так сказати, їхніх інтелектуальних там еліт є, а виїхало там до чорта мізків важливих, які тепер працюють не на РФ, а десь по Європам. Ну і це все закономірно веде напруження політичних еліт, які втрачають свої бабки. Ну, це все вкупі дає проблему, якої б не було би, якби би Путін би не вирішив би почати війну з Україною. Все.
Все. <laughs> Все. Олександре, що має відбутися, аби Російська Федерація остаточно розвалилася? Тому що, знову ж таки, одні пишуть, що це має бути внутрішній бунт, смерть Путіна, економічний колапс. Ми з вами це все так детально розглядали. Якщо загально, ймовірність якого розвитку є найвірогіднішою?
Напруження політичних еліт і, як слідство, кудись тіряють царя. Можливо, не бунтом, цар може потерятися природньо, але напруження політичних еліт і дільошка потенційних місць крісла і кешу кооператива озера не додасть Росії стабільності.
Угу.
А під цей шумок кожна кобила буде тягнути в свою сторону. У них просто почнеться класика жанра лебідь, рак і щука. Все.
Але цей нам розклад, що ви сказали, нам подобається однозначно набагато більше. Проте я зустрічала і від майстрів не досить приємний такий, точніше, абсолютно неприємний розклад, що все ж таки Росія повернеться в стрій, вони стануть нормальними, вони стануть на ноги, їх всіх пробачать, все забудуть і вони залишатимуться в адекваті. Не знаю, ну, якось так.
Така тенденція, я розумію, про яку тенденцію йде мова, така тенденція, на жаль, безумовно, може бути і буде, як не крути, тому що ми просто ж теж мусолили постійно на ефірах з різними ведучими ці всі питання навколо, скільки там уже передивлений той довбаний Путін та довбана Росія і так далі, тому подібне. Звичайно, оттепель – це класика жанра в РФ, коли до тебе приходить який-небудь ліберал, який прикидається яким-небудь лібералом, а насправді імперський упир. Він править якийсь час, будуючи демократичну Росію, і ще якийсь хрен править якийсь час, будуючи демократичну Росію, а потім приходить ліберально налаштований Путін, який ліберал до мозга костей. Але коли справа доходить до того, що хтось може зайняти його місце і вкрасти його гроші і владу, йому зриває дах, і він показує своє імперське обличчя. Росія ходить по колу. Росія ходить по колу. І по колу вона буде ходити. Тому ця загроза у нас буде постійно. Те, що у них може бути 30-50 років просвітлення при якихось там лібералах-демократах, це не означає, що потім не прийде Путін номер 2, як це завжди було в Росії. От у чому прикол. І не прийде нова диктатура. Все. Ну, типу, татан.
Але ж це люди вибирають тоді, виходить, цього Путіна, то питання тоді в чому? То питання в росіян.
От, питання в тому, що росіяни звикли будувати свій простір і будувати свою політичну якусь, да, отаку от історію тільки за рахунок царя-батюшки, який має постійно ставити їх раком і снашать. Вони інакше не вміють, вони не дорослішають, вони не пропрацьовують свою колективну травму, нічого не відбувається, ніхіра не відбувається у них в головах ніколи. Всьо.
Ой, так, давайте вже втомилися трошки від болота, від розмови про Росію. Трошки хочу з вами в цьому ефірі поговорити про майбутнє України. Що чекає нас? Тому що обмусолювати ось цього сусіда вже не дуже хочеться. Як відбуватиметься у нас відбудова після перемоги? Як багато, чи наскільки багато часу знадобиться для того, щоб відбудувати наші зруйновані міста?
До чорта, я дивилася в тому розкладі, ми говоримо мінімум про 10 років для того, щоб хоч якось стабілізуватися. Єдине, що у нас в перспективі непоганого, це захід інвестицій. Будуть інвестиції, буде якийсь <clears throat> плюс-мінус зріст. Але з інвестиціями починається скрип, пов'язаний з корупцією і прочою веселою свістопляскою, і у нас з вами проблем після воєнних ще буде стільки, що ми не будемо знати, як їх викашляти. І я кажу про це відверто, тому що всі люблять розповідати про класну, цвітучу, неймовірно соборну, вільну Україну, не розуміючи, що перші роки цієї соборності, вільності і відбудови – це просто лютий ад, це пекло, в якому ми будемо мати стільки проблем, які зараз не на часі, а розгрібати їх доведеться. І проблем, які можуть ставити під ризик заходження серйозних інвесторів на територію України. То чи є шанс все пересрать? Безумовно. У нас завжди є шанс все пересрать. Головне, цього разу, мабуть, вибрати трошки інший вектор направлення.
А як взагалі світ буде, якою буде Україна в очах світу через 10 років?
От. А хто ж його знає? Ну, ви задаєте мені таке питання, а чого не через 50? Ну, факторів впливу скільки? Закінчується війна. На яких умовах? За яких умов? В якому ми стані знаходимося? Яка у нас далі комунікація? Хто у нас при владі? Як при цій владі, хто як діє? Що у нас з інвестиціями? А чи не просить наша чудова влада за будівництво завода за 15 мільйонів, 30 мільйонів хабаря, щоб його побудувати? І тому ми нікому нахер не потрібні за такі заноси в кабінеті, понімаєте? Я дуже утрована зараз.
І так далі. Ну, типу, факторів ціла купа. Чи змінюється у нас ця влада, як вона діє, як ми діємо в цим рамкам, що у нас з внутрішнім законодавством, куди ми з вами пливемо, як ми працюємо з поствоєнною Україною, з усіма її економічними, психологічними, геополітичними проблемами, яка у нас взаємодія по торгівлі з ЄС, чи приймають нас ЄС до 30-го року, чи ми тягнемо цю баланду іще після 30-го року, а це також є проблема. Що з НАТО? НАТО, який ставить нам по факту хрест при Трампі, скоріше за все буде ставити хрести на подальше, де будуть тягнути з тим НАТО, але є потенційні інші військові союзи. Як ми там себе будемо проявлювати? Чи будемо ми на них погоджуватися? Мільйон питань, які треба роздивитися, щоб відповісти коректно на перспективу 10 років. Що наші люди в кінці кінців? Скільки повернеться, скільки не повернеться, скільки вийдуть, як тільки відкриють кордони, що у наших людях з ментальністю, нашим покаліченим менталітетом, чи пропрацьовуємо ми травму жертви українським народом, чи будемо постійно вимагати, ви нам всі должны, це також наша проблема. Багато філософських, кончених, практичних питань.
Добре, давайте, якщо не дивитися, я абсолютно з вами згодна, якщо не дивитися на перспективу 10 років, якщо подивитися на ситуацію всередині країни найближчим часом, як я тут маю на увазі більше про настрої українців і ось ці питання, які, знаєте, ми вирішуємо, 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 вирішити не можемо. Це там мовне питання, яке у нас постійно говорять, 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 а все одно, ну, якось у нас виходить постійно конфлікти на цьому фоні. Схід, захід, постійно. Я заходжу вчора буквально там в TikTok в коментарях, просто на абсолютно якимсь рандомним відео, яке не має нічого політичного, люди сруться, хто прав, люди з заходу чи люди зі сходу. В кого краща культура? Наскільки будуть вирішуватися ось ці питання?
Поки ніяк, це питання людей. Ну, хтось їх вирішує, хтось інтегрує, запроваджує, робить. Ну, ті, хто роблять багато чого, їх зжирає саме суспільство. Ми знову скочуємося в проблему людей, їх моделі спілкування, їх особистих травмованостей, їх бажання навішати власну думку без можливості опоненту пояснити свою. Ми багато в які, давайте так, ми ніхіра, на жаль, не святі. І чим більше я знаходжуся в просторі Ютубу, чим більше я комунікую з різними людьми, чим більше я займаюся волонтерською діяльністю, тим більше я люблю собак. Ну і все, і ми в круговой поруці, понимаєте? І я навіть не хочу піднімати ці питання, бо це тотальне розчарування. І ми недавно спілкувалися з колегами, які зараз знаходяться там за кордоном і так далі.
І ми прийшли до дуже, дуже жахливої думки, дуже жахливої енергетичної думки. Українська земля, як така, як з енергетичної точки зору, Україна як мати, як егрегор, як земля, як територія, вона почала вампірити. Вона почала їсти своїх людей. Чим ти наповнюєш оцю бульбашку енергетичну егрегоріальну, так вона і працює. І українська земля почала їсти найкращих своїх синів і дочок. Розумієте? Просто вижирати. Людина, будучи на своїй землі, віддає отак от вниз все себе і більше не отримує якогось отклику навзаєм. І це жахливо з енергетичної точки зору. От у чому справа. І це не тільки проблема війни, це ж проблема суспільства. Чим ти годуєш, те ти і отримуєш.
Дуже багато є над чим подумати насправді, дуже багато є запитань. Наші глядачі, ви обов'язково напишіть свої запитання в коментарях. Ми все прочитаємо, переглянемо і обговоримо наступного разу, якщо саме те, що буде вам цікаво, точніше. Олександра, вам дуже дякую за неймовірно змістовний, корисний, важливий ефір і до наступної зустрічі.